Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, вся Україно, доброго ранку, мої любі малята. Сьогодні в нас з вами заняття з аплікації, і ми будемо з вами робити ось такий фруктовий кошик. Але перед тим, як ми розпочнемо наше заняття, подивіться, будь ласка, на ось цю картинку. Що тут зображено? Яка пора року? Так, вірно, це осінь. Діти, а як ви здогадалися, що це осінь? Так, тому що жовтіють листочки, вони падають. А ще чому? Тому що восени збирають урожай. А що збирають? Так, вірно, яблука, груші, сливи. Діти, а як можна назвати одним словом яблука, груші і сливи? Так, вірно, фрукти. Тому сьогодні ми будемо з вами робити ось таку фруктову корзинку. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, серветка, кольоровий папір, картон. Розпочнемо. Беремо аркуш паперу. Заздалегідь ваші батьки виріжуть вам ось такий макет корзини і ручку. Беремо наш макет корзини, беремо пензлик і гарненько ось промазуємо клеєм всі сторони. І приклеїмо до нашого аркуша, притискаємо серветкою. Тепер беремо ручку нашого кошика, теж промазуємо клеєм.
І приклеїмо до нашої корзинки. Беремо серветку і притискаємо. І так, наша корзинка майже готова, але в ній не вистачає ще фруктів. Ми з вами зробимо яблучко. Для того нам знадобиться кольоровий папір. Ви можете взяти червоний, жовтого, зеленого кольору. Я взяла червоного. Нам потрібно його зігнути ось, щоб куточок до куточка, сторона до сторони. Беремо ножиці і обрізаємо наші куточки. Круговим отак ось. І на кінці ми заокруглюємо. І в нас вийшло ось таке гарне яблуко. Так, тепер ми зробимо грушу. Нам потрібно взяти жовтого кольору папір прямокутної форми. Теж ми згинаємо навпіл, куточок до куточка, сторона до сторони. Беремо ножиці і так само обрізаємо куточки. Ось заокруглюємо тут більше. Ось. Можна ще трішки. І в нас з вами вийшла ось така гарна груша. Тепер зробимо сливу. Так само беремо кольоровий папір синього кольору, згинаємо його навпіл, куточка до куточка, сторону до сторони, і так само ми обрізаємо куточки. Можна ще підрівняти. І у нас з вами вийшла ось така слива. Так, тепер нам треба зробити листочки. Нам знадобиться кольоровий папір зеленого кольору. Так само ми його згинаємо навпіл і ось такі обрізаємо куточки.
І в нас з вами вийшли ось такі гарні листочки. Так, теж обрізаємо куточки. Ось. Так, досить. І тепер беремо наш кошик. Спочатку ми розкладаємо наші фрукти. Спочатку ми приклеїмо грушу, потім сливу і ось так яблучко. Спочатку ми приклали, щоб подивитися, як воно, який має воно вигляд. Потім беремо нашу грушу, змащуємо її клеєм. Ось. І приклеюємо до наш кошик. Ось. І притискаємо серветкою. Беремо сливу, теж промазуємо її клеєм і серветкою не забуваємо ось так промочувати. Беремо яблуко, теж промазуємо клеєм і ось так притискаємо серветкою. Так, нам не вистачає ще листочків. Беремо листочок, промазуємо клеєм і притискаємо серветкою. Так, і останній. Ось так, зараз візьму серветку, серветкою Так, це ми зробили з вами фрукти. Зараз давайте ми з вами прикрасимо нашу, наш кошик ось такими квіточками. Теж промазуємо їх клеєм. Можна ось і притискаємо серветкою. Беремо ще одну квітку, теж промазуємо її клеєм. Ось так серветкою притискаємо. Беремо ще одну квіточку, промазуємо клеєм. Подивіться, який я зробила фруктовий кошик, тому чекаю від вас фото з вашими роботами. До побачення, до нових зустрічей!